Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачний обід у нас буде, тому що готується картопляне пюре, а до картопляного пюре хочеться чогось такого смачненького і незвичного. Те, що не готуємо кожного разу. І це буде найніжніша курятина, яку можна приготувати взагалі із м'яса курки, із філе, самої сухої частини. Можна зробити дуже смачне, соковите м'ясо. Попереджаю відразу, готуйте його багато, тому що його можна скласти в горщик, в казанок або в контейнер і поставити в холодильник, і потім до каші, до макаронів, до картоплі, навіть просто з хлібом можна його поїсти. Це дуже смачнюсіньке і ніжнюсіньке м'ясо. Що для цього потрібно? У мене тут два такі крупненькі курячі філе, і ще з двох філе ось такі невеличкі частинки, як мале філе. Це десь з пів кілограма всього в мене. Що для цього ще потрібно буде? Одна така гарненька морква, дві, а то і три здорові цибулі. Це, ну, не скажу, що це бюджетно, це не бюджетно. Потрібно буде лимонний сік, потрібно буде третя частина меленого перцю, це обов'язково. Потрібна чайна ложка солі, столова ложка сушеного чесничку, чайна ложка меду, ось такого меду рідкого, ось такого. І чайна ложка буде нам потрібна гірчиці. І 2 столові ложки або кукурудзяного, або картопляного крохмалю. І нам потрібна буде олія. Потім, як вже цей маринад ми зробимо, додамо олійки, щоб подивитися, як воно буде. Нам це м'ясо потрібно буде порізати і замаринувати. Різати на кусочки, які вам заманеться. Можна квадратиками, можна длинними смужечками, як вам тільки хочеться. Готується ця страва смачна в два етапи. Спочатку ми нарізаємо, маринуємо м'ясо і відкладаємо, ну, годинка не менше, щоб воно годинку промаринувалося. І тим часом готуємо таку смачну засмажечку. На другій сковорідці ми м'ясо смажимо і його витягуємо. Із сковорідки витягуємо. На другій сковорідці смажимо на великій кількості олійки, смажимо цибулю, моркву і потім туди викладаємо м'ясо. І вже потім протушковуємо це разом. Чому? Тому що м'ясо, коли буде мариноване і ми будемо його смажити, оця олійка, вона буде така трішечки бура, трішечки такий колір поміняє, буде вона неапетитно виглядати, тому що все-таки і гірчиця, і мед, і воно буде трішечки на великому вогні, ми будемо готувати, воно буде таке, ну, скажімо так, не дуже привабливе. Тому нам потрібно буде вибрати і ту олійку викинути. Тож приступаємо. Перш за все, готуємо маринад. В маринад додаємо всі інгредієнти, які нам потрібно.
Мед обов'язково. Він додає такої, це такий буде солодко-пряний маринад. Дуже-дуже-дуже смачний. Хто не пробував, зробіть. Це м'ясо можна і на свято, можна і просто так, дуже смачне. І гірчичка обов'язкова. Вона саме дасть м'якості такої, дуже смачно буде. Але гірчиця не гірка, не міцна, щоб вона у вас була така середня, лагідна. Вона додасть і аромату, і м'якості м'ясу. Отак, додаємо 2 столові ложки лимонного соку або пів лимонка видавлюємо, вичавлюємо. Це теж обов'язково, це те, що додає м'якості нашому м'ясу. Отак. Все гарненько змішую. Додаємо олійки. Отак, 3-4 столові ложки, не менше. І обов'язково розмішуємо, робимо таку ніби емульсію, щоб воно змінило колір і об'єдналася олія із іншими інгредієнтами. Ось так. Вже змінило колір і об'єдналось. Обов'язково скуштуйте на смак. Повинне бути смачненьке. І ось тепер додаємо крохмаль. Яку роль відіграє крохмаль? Він кожен шматочок обволокне в таку плівочку, і коли будемо смажити, воно буде за рахунок цього і соковите, і такого карамельного кольору. Маринад у нас готовий. Нарізаємо м'ясо. Я буду нарізати на ось такі смужечки. Ось так, ось такими смужками. І тепер його все нам потрібно змішати отак, щоб кожен шматочок був ніби огорнутий оцим нашим маринадиком.
І за цю годинку 2-3 рази ви можете підійти і перемішати. Ось так. Накриваємо харчовою плівкою. Ось так. І залишаємо на годинку. А самі готуємо засмажку. Цибулю для цього я буду нарізати не дрібненько, а смужками теж. Отак, на половинку і ще на половинку четвертинками. І теж не дуже тонко. Ось такими, щоб було не тонко і не товсто, а ось так. І натираємо моркву. Моркву натираємо на крупну терочку. Так, основні приготування ми зробили. Залишається почекати, поки промаринується м'ясо, а далі все дуже швидко. Так, м'ясо у нас промаринувалося. Гарненько перемішуємо ще раз. Воно кожен шматочок ось такий покупаний. Колір навіть змінило, м'ясо змінило колір, із рожевого стало таке біластеньке. Якраз таке нам і потрібно. Так, сковорідку я вже поставила. Сковорідка потрібна ось така здоровенна. Це чугунна сковорідка з товстим дном, як вок. Я завжди використовую її в таких справах. Олійки наливаємо, але не багато. Нам потрібно, щоб олія розігрілася зовсім, аж почала булькати. І викладаємо ось так шматочки м'яса. У мене це буде 2-3 сковорідки. Нам потрібно, щоб воно було в один шар, і щоб воно обсмажилось з усіх сторін. Ось так. Отак виклали, щоб воно обсмажувалося з усіх сторін. Ця страва більше схожа на страву китайської кухні, тому вони все готують, маринують, потім на великому вогні і саме на таких сковорідках. Другу частинку я хочу зробити, щоб було трішечки з таким китайським акцентом, додам класичного соєвого соусу. Це буде, додасть ще. Це я додам ось так, десь 2 столові ложки, додам оце м'ясо, яке залишилось. У нас буде і таке, і таке. Гарненько його перемішаємо. І поки буде смажитися перше, це ще помаринується у нас із соєвим соусом. Буде трішечки друге такий смак.
Отак. Це будемо перевертати тоді, коли побачимо, що воно підрум'янилось. Не просто побіліло, а підрум'янилось. Дивіться, підсмажується, а жирок зовсім чистий і прозорий. Це тому, що у нас крохмаль і це м'ясо, воно обволокнулося. І дивіться, ще пристає, не відривається, не відривайте насильно. Воно як гарно просмажиться, воно гарно перевернеться. Поки що не трогаємо. Ось так воно почало підрум'янювати гарненько і відстає. І робиться рум'яне, це тому що воно у нас в маринаді. Ось так воно просмажиться і з другої сторони. І я буду викладати на тарілочку. Ось я взяла шматочок м'яса, було промаринованим і просто просмаженим. Без подушки овочевої, просто ось так. Хочеться вам м'яска, зробіть отак, це дуже смачно. Саме по собі воно дуже смачне. Так, м'ясо все просмажили. Олія на тій сковорідці нам не знадобиться, тому що вона і пристало, і чорна, і темна, тому що там соєвий соус, а він такий робиться темний, нам воно не потрібно. Ставимо другу сковорідку, глибоченьку теж. Наливаємо олійки, щоб покрило дно. Обов'язково, щоб олія розігрілась. Закидаємо цибулю тільки тоді, коли гарно розігрілася олія, щоб цибулька аж шкварчала. Нам потрібно її не томити, не пропарювати, а просмажити. Цибулю і моркву одночасно я не кидаю. Коли ви побачили, що цибулька почала отак рум'янитися, бочки вже стали золотитись, додаємо моркву. І декілька хвилинок просмажуємо з морквою. Це все я роблю на великому вогні, але в мене середня горілка. Так, ось на такому етапі, коли вже морква стала м'якішенька, я трішечки присолюю, щоб морква і цибуля не була в нас такою пісною. І додаю свіжемеленого перчику. Зовсім небагато. Якщо у вас морква суха і не солодка вже, можете додати зовсім невеличку кількість цукру. І ось тепер я прикручую на зовсім маленький вогонь. Ось так.
І викладаю сюди наше м'ясо. Не наше, а куряче. Ми з вами приготували ароматне, смачненьке, таке рум'яне. Перемішуємо все гарненько. Виглядає дуже апетитно. Ось тепер додати нам потрібно зовсім невелику кількість води. Але води не холодної. Або, щоб це у вас був окріп, зовсім небагато додати, або, так як у мене, це картопляний відвар. Картопля відварилась, і я цей картопляний відвар додаю. Зовсім небагато, десь пів скляночки. Все гарно змішуємо, накриваємо кришечкою і залишаємо хвилин на 20, щоб гарненько протушкувалося, об'єдналося, юшечка стала густішою і смачна буде в нас підливка. Ось так гарно воно кипить. Зробилась така гарна густенька підливочка. М'ясо у нас і так ніжне, подружилася цибулька із морквичкою, із м'ясом. Ось така у нас вийшла гарнота. Ось і все. М'ясо готове. Таке на такий манер, китайський манер, але приготовлене в Україні, тому нам воно найсмачніше. Якщо це ви готуєте влітку і є червоний, там, жовтий перець солодкий, можете додати, буде ще смачніше. Ви погляньте, що це за шедевр. Погляньте. Аромат взагалі. Дуже смакує це м'ясо із зеленню. Ось так. Петрушка, кріп, дуже-дуже смакує. Отак. Прекрасно, щоб нам було апетитно і гарно. Ось так. Дуже смачно. Ви тільки погляньте на цю смакоту. Замість пюре можна приготувати кашу, макарони, все, що завгодно. Але це дуже-дуже смачно. Тому готуйте, нехай вам смакує, хай вам, вашим рідним, близьким буде смачно. І я вас благословляю, нехай Господь благословляє вас і береже, і щоб було у вас для кого готувати, що готувати і де готувати. Беремо, пробу, куштуємо. Беру маленький шматочок м'яса. З пюре.
Це правда дуже смачно. Якщо приготуєте отак м'ясо, то що старенькі, що маленькі зможуть його їсти. Воно наскільки ніжне, наскільки смачне. Цей маринад ідеальний. Свинину, якщо ви будете готувати свинини, потрібно буде дрібнішими шматочками, і щоб вона маринувалася довше. 3, а то й 4 години, якщо можна, на ніч. Тому що вона готується набагато довше і вона може бути сухішою. А саме із курячого філе це ідеальний варіант. А з вами була, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося. Готуйте. Дивіться. Це ж краса.